Захищають. А ми хочемо друге захищати, далі що. А я вважаю, що Путін захищає нас.
Сама, успокойся.
Ага.
Мне вот там помню.
Маю бути.
Да.
От ви воюєте, за що ви воюєте?
Позиция. Два экипажа стояло, и моряка, это неизвестно, нет, ну, вообще.
За свою батьківщину, за свою землю, за свою сім'ю.
От кого?
За свою сім'ю я воюю.
За свою сім'ю, щоб що?
Ну да.
Щоб прийшли англічані і викинули вашу сім'ю?
А я вам розкажу, як приходять русські, насилують.
Ні, русські не насилують.
Да, і як вирізають.
Русскими ми жили 70 год в одній страні.
Та ви розкажіть мені, знаєте, як вирізають села, ви не знаєте цього, ви не бачили.
Ні, вони не вирізають.
Да, конечно. А хто?
Успокойся, успокойся, ну нема смысла.
Дід Мороз приходить чи що?
Ты что?
Ні, ось Англія прийде. Ой, а щоб англічані
Ма, успокойся.
А якщо ви його заберете?
Путіна це саме.
А хто, якщо вони сюди дойдуть, хто мене буде захищати?
Ви відкіля приїхали?
З Білорусі.
З Білорусі? А, ну все, тоді вопрос закритий.
Да. Ми білоруси, нам нахуй на вашу Україну.
Ну їдьте в Білорусію, хто
Так отпускайте, я його
Пускайте!
ж вас не пускає?
відвезу в Білорусію. Ви ж не відпускаєте його в Білорусію обратно.
А чого ви його тут держите тоді?
Їдьте в Білорусію.
Ну так
Так і він білорус.
Ну все, ну успокойся, тихо, тихо, ну не тратьте энергию зря.
Що ви не... Вам до війни стільки время було, всі границі, всі кордони відкриті. Їдьте куди хочете.
Мы жили в правовой стране, а теперь, блядь,
Не в правовой, поэтому й жили.
вам сказали прыгнуть с крыши, вы прыгаете.
Мали право.
А, нет, с крыши вы не прыгаете, вы понимаете, что это нельзя.
А русські їх вирізаєте.
Куда ми пригаємо?
Ви ж всіх цих хохлов нахуй повирізали.
Ну, я понял.
нихуя ты не понял.
Та, не буду з вами спорити, нема желання. Та яка вам різниця, хто тут як робить? Вас же ніхто не спрашує, а як ви вдома там на пенсії живете?
Ну, если бы был юрист, можно было бы хотя бы с кем-то поговорить тут.
А потому что я юриста нету, поэтому мне сегодня массовую облаву делают на всех людей.
Ну да.
Сегодня можно воровать людей, день такой хороший.
Ну дивіться Ютуба там.
А як оці ваші ТЦКшники да вашу сім'ю виріжуть, от тоді я посміюсь.
Да.
Я
Все, пока нас приехали, они его не пускают уже.
твоя задача. Да и не поставили, не сказали, что это.
Ты ничего не говорил, вообще ничего. Пытались хотя бы попробовать, но как бы не пошло.
На передку не стоїть, а тут же ж стоїть.
Та я 2,5 года на передовой стояв, блядь.
Ну,
І живий, якби стояв на передовій, то живим не було б.
Ой, да бачу, я
Ви так хочете, да?
ну, я пока, ну, все говорили,
Да, там от стрілюють всіх, там просто вибивають людей.
Та я понял. Ну, я-то вижив. І приїхав сюди з пораненнями, да.
А кому патрони підносив? А кому патрони підносив?
Ну я поняв, що вас це не трогає, блядь. Ідіть і не балакайте лишнього, блядь.
Ну, если не создавали такие условия, люди бы не нарушили. Это логично.
Воно, скільки на джипах їздять, чого їх не беруть? Ті, що з воєнної кафедри, у нього взагалі білий білет, блядь.
Ну, які вопросы до мене? Вот мне просто интересно.
Ну як?
Ви мені висказуєте, блядь. Ну, а що ви мені висказуєте?
Ну ви ж замок нацепили.
Ну і правильно, ідіть.
Ви нарушаєте норми Конституції.
Нічого я не нарушаю, зовсім.
Ви нарушаєте, виконуєте явно злочинні накази.
Я лично нічого не я стою.
Явно злочинні накази.
Ідіть, ідіть, ідіть. Я нічого не нарушаю. Я на охрані військового об'єкта знаходжусь.
Понятно, я на трояке школу закончив, Конституцію, блядь, читав.
Все. Все. Та ото вже до этих депутатів обращайтесь.